Доброго ранку, заходьте до нас. Ми заходьте, заходьте.
Доброго.
Здрасте.
Доброго ранку.
Ва...
На броневичке приїхали.
Здрасте.
Такі ж, такі ж фанфари звучали для принца Флоризеля, якщо ви пам'ятаєте, коли він вступав. Олександр, ми готуємо, ми готуємо завтра, готуємося завтра до вечірки.
Уважение.
У нас, зрозуміли, нарешті ви...
Я уже понял. Это видно, начиная с охранника <laughs> вашего.
Так, що, скажіть, будь ласка, з чого треба починати організацію прощальної вечірки? Саме прощальної.
С места. Надо, надо подобрать место, самое главное. Потому что вы уже программу так обсудили с операторами, с всеми делами.
Ну.
А где, я так и не понял.
Ну, це насамперед буде починатися тут, а потім як поведе, ви ж знаєте.
Пока еще.
То такий момент, локації можуть змінюватися.
Понимаю.
Як алкоголь поведе, так.
Так, ну,
Ну, сейчас так и хорошая погода, я бы сделал pool party. То есть э, какой-то pool — это бассейн на английском, то есть место возле бассейна в любом случае такое.
О. І, і конкурс мокрих купальників. Так, і, і маєчок.
Ну да, и, и, и вы будете участвовать.
Е, Ти, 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 так, ви ще не запрошені куди ви.
Даже первое место сразу же заняли.
ви не бачили ведучу нашу новин.
Анну Діденко, о!
Там, там перше місце теж.
Я подожду сейчас, подожду.
А гример наша Оксана. Там, ви знаєте, от гримера видели?
Гример увидел. Да-да-да.
Ну, як вам?
Во.
Ну, добре, повернемося. Що обов'язково треба, щоб було? Я маю на увазі на столах, які наїдки от під час такого пул-паті. Добре, ми поставимо тут басейн. Що потрібно, щоб довкола басейну було?
Знаете, я бы сделал такой all-inclusive, у вас такая gentle атмосфера такая вот, э, заходишь прямо вот, э, непонятно даже, когда эфир идет, очень расслабленная.
Ви поясніть йому джентл, тому що він сидить і дивиться, що це таке?
<laughs> Gentle там мягкая, то есть э, свойская атмосфера, и я бы сделал all- all-inclusive такой, то есть, э, ну, то есть сделал такую открытую зону еды, чтобы каждый набирал, э, как бы, кто, хо- ну, сколько хочет, без официантов.
Ви знаєте, у нас уподобання нашої операторської групи режисерської – це горохова, все з гороха. Горохова каша, гороховий суп з ребром. Ну, дівчата вподобають, вподобають інше. Що нам робити в такому випадку?
Ну, значит, надо просто сделать меню, уподоб...
Казан гороху.
о, як українською мовою, уподобання собрать, и все, что как бы кто, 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 кто хочет, да.
Запорука вдалої вечірки. Це що конкретно? От не тільки ж басе.
Эмоции, эмоции, максимум эмоций.
Емо.
Насамперед емоції.
Эмоций.
А буває таке, що от починається все не дуже весело. У нас люди...
Она всегда получа... начинается невесело. Вот для этого надо вот такие пару банок алкогольных веществ, и тогда все будет весело.
Угу. А, ну, нам забороняється це робити, і ми проти,
Но это ж
Тим паче в ефірі.
в принципі.
корпоратив, это ж корпоратив.
Ну, це не корпоратив, це прощальна вечірка в цьому, в цьому
Прощальна вечірка.
Ну, корпоративная.
сезоні. Як зробити так, щоб на подібних вечірках не виникало випадкових зв'язків, мається на увазі? Ну, ви розумієте.
Но это ж коммуникации, как же без этого на, на корпоративах?
Тобто комунікації можна налагоджувати.
Это обязательно, это нормальная ситуация во всем мире, да?
Тобто, тобто це концертна програма, так, яка має.
Да, да.
От...
Можно, можно обойти без Вани Дорна и без Таисии Повалий.
Добре. Що обов'язково, щоб було, окрім тих речей, які ви сказали ще? Можна, можна зробити якісь там прикраси?
Э,
Чи...
Я бы на прощальной вечеринке, это понятно, что э, украшение, деко, декор, я бы на прощальной вечеринке сделал такой awards, то есть награждение лучших работников. Э, вот такого плана.
О, з преміями чи ні?
Олександр, ми вам дякуємо. Сподіваємося, що наш е, шеф Ольга почула Олександра, да?
<laughs> Услышала, да.
І в будь-якому випадку не лише Крапівіна, як краща ведуча за глядацькими симпатіями, а й всі інші, всі інші отримують
Так. Так, Олександра.
Так, ну і скажіть, будь ласка, в середньому потрібно скільки, який має бути бюджет, щоб е, вдалою була вечірка?
Ой, вы знаете, сейчас все так, вы правильно, я вас слушал вас на эфире, сейчас все так упало немножко.
От, от.
Сейчас, э, в принципе, готовы падать в цене и артисты, и тем более, что, что касается вас, так э, я бы вообще как бы не платил артистам, а попросил как бы душевный, э, выступить для душевного канала TVi за, за ротации, за интервью.
Але ж їх їсти і пить неможливо. Ой, слухайте, а ну скажіть, будь ласка, хто б це погодився зараз? За що? Хто б погодився?
Но я, я бы спел.
О, слухайте, так...
А ви теж співаєте?
Ну, для TVi готов.
Готові. Саш, на чому, о, дивіться, в чому різниця новорічного корпоративу і прощальної вечірки? На думку професіоналу, насамперед.
Э, ну, Новый год, как, ну, атмос...
Костюми, зрозуміло, костюми відрізняються.
атмосфера совершенно другая должна быть. Тем более у вас это совпало, ну, как и у многих компаний, с летом. То есть должна быть такая летняя, э, больше маечная атмосфера такая, маечная.
Угу. Маячна. А все ж таки, сльози варто лити під час такої вечірки чи не варто лити?
Разве что тем, кто будет уволен <laughs> накануне.
А ми цього не знаємо. От тут тому те питання. Чо...
Ну, умные, умные боссы этого не скажут. Нет, слезы ни в коем случае, а наоборот, я бы сделал вечеринку, зарядив всех работников настолько эмоциями, чтобы э, они ждали, когда же этот отпуск, отпуск уже закончится.
Ну, дивіться, у нас, в принципі, емоції, як ви помітили, вирують завжди. Я серйозно зараз питання ставлю.
Мгм. Согласен, согласен.
Емоції вирують завжди. Можливо, нам варто зробити щось спокійне, просто відверте і щире.
Ну, вы знаете, э, тогда, тогда я боюсь, что эмоции как бы не, не раскроются на полную. Поэтому я бы делал все равно весело. Я бы делал весело. Тем более, не забывайте, в студии у вас весело, а есть же еще офисные работники, которые этого все-таки ждут.
Ми не плануємо їх приглашати.
Ага, вы с закрытой тусовкой.
Да, у нас оце наша компашка, і ще декілька в апаратній сидить, і все. І ще Юля Крапівіна. Юлечка, ти...
А, тобто ви мене запросите, так? Дякую вам.
Вы знаете, э, начать...
Дякую, так. Знаєте,
Скільки... Саш, скільки грошей потрібно для е, такої гучно... гучної вечірки прощання?
Да вы знаете, домашняя, если домашняя вечеринка еще,
Та ми вже ж говорили.
Не, грошей, сума.
еще, еще и без, еще и без э, локации какой-то привлеченной, то есть если на местности, то это можно очень-очень скромно как бы сделать там за двадцать-тридцать тысяч гривен максимум, грубо говоря.
Саша, Саша, дорогой ви наш. А скажіть, будь ласка, на чому не можна економити, якщо ви прощаєтесь і це прощальна вечірка?
Но это скромно. Ну, все должны быть сыты и, как в эфире сказать, <laughs> сыты,
Ні-ні, сити.
Сити і
сыты,
Просто сити.
напіти.
сыты и сыты.
Зрозуміло. Друзі, в нас в студії був Олександр Тучинський, генеральний директор івент-компанії.
Сыты всем.
З ним ми радилися щодо завтрашньої нашої прощальної вечірки. Звичайно, офіційна частина буде відбуватися тут, але вона одна, водночас у нас буде неофіційна. Саш, ну жодної вашої поради я не запам'ятав. Єдине, що скажу, басейн буде.
Обращайтесь.
Басейн, от за басейн вам дякую. За конкурс купальників також вам дякую. Сподіваюсь, Леночка наша і Діденко продемонструють продемонструють себе в повній красі, як то кажуть.
Первое место.
Зробимо невеличку паузу, Юль.
Так, зробимо. Ще раз нагадаємо, в нашій студії генеральний директор івент-компанії Олександр Тучинський. А ви залишайтесь з нами.
Івент, івент, івент.
Івент, ну блін, івент,
Саш, дякую вам.
Удачи.
івент.
Приходьте завтра, тільки для вас загроза.
О, гулянки.